Міністерство оборони України нарешті на минулому тижні внесло до Верховної Ради доопрацьований проект закону про зміну під час мобілізації. Зокрема, даним законопроектом пропонуються наступні зміни в мобілізації і проходженні служби. По-перше, чітко закріплюється норма про обов'язок кожного військовозобов'язаного пройти звірку облікових даних. Обов'язкове носіння з собою військово-облікового документа під час воєнного стану. Створення електронного кабінету військовозобов'язаного. Це, я вважаю, досить добре і дуже гарна пропозиція, оскільки, відповідно, військовозобов'язаний може самостійно все контролювати і не залежати потім від поліції, ТЦК чи ще когось. Скасування відстрочки за доглядом за хворими батьками, дружиною, тепер тільки догляд за власними батьками дає відстрочку. Ті, хто відслужив 36 місяців, під час дії воєнного стану мають право отримати відстрочку, що діятиме 2 роки. Звільнення зі служби строковими отримають 6-місячну відстрочку від мобілізації. Скасування строкової служби та запровадження базової військової служби для осіб до 25 років. Строк служби буде становитиме 5 місяців у мирний час і 3 місяці у воєнний час. Для жінок за бажанням, чоловікам обов'язково. В принципі, я вважаю це також досить доречним, оскільки, в принципі, декілька років, в принципі, у нас всі займалися тим, що просто купували собі білі квітки. Звільнення від служби для тих, хто повернувся з полону. Скасування категорії обмежено придатних до військової служби. Обмежено придатні мають повторно, відповідно, будуть проходити військово-лікарняну комісію. Один місяць безперервної участі у бойових діях буде прирівнюватися до 2 місяців служби загалом. Тобто, як ми розуміємо, для подальшої мобілізації буде більш підстав для того, щоб перерахувати термін проходження служби. Після 6 місяців перебування на нулі військовослужбовці мають отримати 2 місяці відпочинку в межах ротації. Громадяни, що постійно проживають за кордоном, теж повинні стати на військовий облік. Також даним законопроектом передбачається, що відстрочка від служби залишиться для представників усіх трьох груп інвалідності, тобто перша, друга і третя. Оскільки останнім часом до мене не було дуже багато дзвінків інвалідів другої, третьої групи, а що нас будуть забирати. Зокрема, пропонуються наступні зміни в питанні відстрочки від мобілізації. Пропонується надавати відстрочку здобувачам освіти, педагогічним працівникам закладів фахової передвищої освіти. Разом з цим відстрочка науково-педагогічним, педагогічним працівникам за умови їхньої роботи на 0,75 ставки. Це дуже доречно, оскільки, в принципі, фахівці у галузі науки можуть зробити досить вагомий внесок у нашу перемогу. Окрім цього, питання звільнення від служби в новому законопроекті визначається наступним чином.
Для солдат та сержантів діапазон строків складатиме від 36 місяців за умови перебування на нулі протягом 12 місяців до 48 місяців в тилу. Для офіцерів даний діапазон строків служби складатиме від 42 місяців за умови на нулі протягом 12 місяців і до 48 місяців в тилу. Також планується запровадити базову військову службу до 25 років. Період її проходження громадянином може вибрати особисто. В принципі, це також є доречно, хоча, в принципі, більшість тих, хто навчаються у вищих навчальних закладах, мають військову кафедру і в період цього також можуть пройти службу. Строк служби в мирний час буде до 5 місяців, період дії воєнного стану до 3 місяців. З приводу заходів щодо ухилення пропонуються наступні зміни. Ухилянтам протягом 5 днів з моменту, коли вони мали з'явитися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, буде надсилатися вимога про виконання обов'язку військовозобов'язаного. У разі, якщо громадянин протягом 10 днів добровільно не виконав вимогу і не з'явився в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, йде звернення до суду. І вже відповідно суд буде приймати рішення відносно ухилянта про тимчасове обмеження виїзду за кордон, тимчасове обмеження користування майном, арешт на кошти. А в даному випадку я хочу зазначити, що таке нововведення і така пропозиція є досить доречним, оскільки, як ми пам'ятаємо, останні 2 тижні, кінець року і початку цього року ми всі бачили, як ТЦК хватали громадян України посеред дороги і, в принципі, тягли в ТЦК. Так само було дуже багато скарг відносно того, що громадяни знаходяться в розшуку безпідставне, і всі громадяни не знали, що робити, куди звертатися, куди бігти, як зніматися з того розшуку, які підстави взагалі того розшуку. Тут хочу звернути увагу на те, що коли, в принципі, до мене і зверталися громадяни щодо зняття їх з розшуку, ми всі розуміємо, що чоловіки не всі мають юридичну освіту, і підстав виникнення цього розшуку вони, в принципі, не знають. Так само, як хочу поділитися із практики, коли нам вже дали відповідь на адвокатський запит Бучанське ТЦК, вони чітко зазначили у примітці щодо вручення повістки. Повістка, відповідно, була, як було зазначено, в двері. Тобто, якщо громадянин буде приходити до суду і йому буде приходити оповіщення, це буде змагальний процес. Громадянин зможе підтвердити По-перше, чому він отримав, не отримав повістку, чому він зміг, не зміг з'явитися до ТЦК? Оскільки наразі, коли проходять ці розгляди в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, це відбувається наступним чином. Навіть якщо громадяни приходять для розгляду даного адміністративної справи, складання протоколу, отримання постанови, то, в принципі, на запити, чи є повістки і чи є підтвердження того, що громадянин їх отримав, територіальні центри комплектування, соціальної підтримки відразу ж вручають направлення на проходження військово-лікарняної комісії. Тому дані зміни є доречними. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Все буде Україна!